Усім привіт! І ви на каналі Юрка Знає. Сьогодні ми будемо складати лего будиночок свиня. А зараз ви побачите справжню магію. Магія, інструкція і чотири пакетика. Все таке квадратне. Так що вітаю вас із Новим роком. Ми тут робимо будинок свиню чи будинок для Барбі? Я не розумію, тут все таке рожеве. Беремо отаку і робимо щось таке. Щоб у нас вийшло щось таке. І беремо ще щось таке, прикріпляємо щось таке, і беремо ще щось таке, і прикріпляємо ще щось таке. І прикріпляємо ще сюди щось таке, і щось таке прикріпляємо сюди. І оце щось таке закінчилось. Беремо ножиці і розрізаємо другий пакет. А також ми беремо третій пакет. І перший зомбі Піглін у моїй колекції.
Четвертий пакет. Непогано. Ось так вийшло. Тут є людина-собака, зомбі-людина-свиня, свинокінь із сідлом, маленький свин, бджола, соняшник, можливо, мак, квітка як береза, верстак. На городі ростуть морква, пшениця, картопля, буряк. Зустрінемося в новому відео. Па-па!